А, вітаю, мене звуть Лукаш. Тут сказано, ви добре платите.
Довгоочікувана «Мавка» продовжує збирати повні зали в українських кінотеатрах. Лише за перший тиждень прокату вона випередила бойовик «Аватар два. Шлях води». Та може незабаром статися так, що і сама «Мавка» поступиться місце більш новим українським кіноновинкам. Уже двадцять третього березня стартує прокат нової української кінострічки «Памфір» про гарного сім'янина, який стикається з ризикованими та незворотніми наслідками, коли його син влаштовує підпал молитовного дому. Актор Олександр Яцентюк розповідає, фільм був би геть інакшим, якби не розпочалося російське вторгнення.
В невоєнний час чи післявоєнний цей фільм, напевно, би виглядав би трошки по-іншому. Можливо, зараз, в цей складний час, він звучатиме як в якомусь сенсі, може, як підтримка. Хотілося, щоб як більше, якомога більше народу подивилося цей фільм.
Через початок повномасштабного вторгнення прем'єри декількох уже готових фільмів відклали. Тож вони з'являться в прокаті лише після української перемоги. Один із таких – історичний бойовик «Довбуш» про пригоди ватажка карпатських опришків Олекси Довбуша. Деякі фільми ґрунтуються на реальних подіях. Наприклад, «Я, Ніна». Кінокартина про те, як жінка зі сталевою волею подолала рак. Сюжетом послужила історія журналістки та телеведучої Яніни Соколової. Зараз вона ділиться своїм досвідом із тими, в чиє життя теж увірвалася онкологія. Та, за словами медійниці, фільм, який має вийти на екрани влітку, буде геть не про це.
В цьому фільмі більше історій інших людей, аніж самої мене. Тому що коли ми почали працювати над фільмом, ми зрозуміли, що моя історія може бути е, так, якимось форпостом всередині е, фільму, адже чимало людей знають про цю історію, і я давала сотні інтерв'ю на цю тему.
Цього року також відбудеться чи не найочікуваніша українська прем'єра кінострічки «Я, Побєда і Берлін» за мотивами повісті лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Події розповідатимуть про подорож молодого музиканта до Берліну, де він хоче обміняти свою стареньку радянську машину на шестисотий «Мерседес».
Вставай, кажу!
Події відбуваються за часів падіння Берлінської стіни. Прем'єра фільму мала відбутися в березні двадцять другого року, та через російське вторгнення її відклали. На офіційній інстаграм-сторінці фільму лише одна відповідь – після перемоги. За словами виконавця головної ролі Івана Бліндара, очікування від українського прокату дуже великі.
Наразі на більшість українських картин, які виходять в український прокат, неможливо купити квитки. Думаю, ми в цьому плані не стали виключенням, адже над фільмом провели титанічну роботу. Шкода тільки, що ці повні зали дістаються нам такою ціною.
Проте думки кінокритиків щодо того, чи зможуть інші українські прем'єри перевершити успіх «Мавки», відрізняються.
Якщо хтось висотає якийсь написаний долею вистражданий сюжет із сучасного життя, з війни та миру, щоб перехопило горло і хотілося жити, а не вмирати, тоді й перевершить, щоб і люди плакали, і нам не соромно було, а радісно.
Остаточний вердикт зроблять глядачі та результати прокату в Україні. Ілля Рябінін-Шафранський, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.